Ми вимагаємо, перше, покажіть, будь ласка, список і підписи всіх депутатів, які складають парламентську більшість. Ми хочемо це надрукувати і щоб країна побачила, хто несе відповідальність за політику знищення України. Ми стверджуємо, що реальної коаліції немає, і тому не суспільству, не демократичній опозиції в парламенті не показують переліку списку депутатів, які як би то утворюють неіснуючу коаліцію. Але життя країні вони руйнують по-взрослому, по-справжньому, по-дорослому. Друге, що ми вимагаємо – негайне створення тимчасової слідчої комісії для розслідування незаконного підвищення ціни на газ і, як наслідок, тарифів на все, що люди споживають. Ми хочемо не просто перевірити структуру тарифів, а ми хочемо перевірити НАК «Нафтогаз» і «Укргазвидобування», де і є мегакорупція Яценюка і Гройсмана, а також вищих посадових осіб держави, які просто заробляють на тому, що беруть з вас тарифи. Це недопустимо. Для того, щоб створити тимчасову слідчу комісію, потрібно сто п'ятдесят голосів. Просто не ставлять на голосування. І наступне – це три законопроекти, які призведуть до зниження ціни на газ і зниження тарифів.